Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні 25 січня 26 року. На Америку прийшла якась буря, метель <laughs> через всю Америку. Так, я сильно боялась, переживала, щоб не було вітру, щоб світло було. Вітру немає, сніг іде. Тихо, спокійно, дуже тихо, спокійно. Сніг іде, ми привикші, штат Огайо, до снігу. Так що нам нічого нема страшного. Яка краса, яка тиша, друзі. Друзі, мороз великий, більше 10 морозу. Ну, дякую Богу, в хаті тепло, електрика є. Тут ось машина горнула сніг і нагорнула опять. Тоді я не зможу. А глибокий сніг, друзі, глибоко. Глибокий сніг. Так він це буде валить до завтра до ранку. То навале багато. Так, друзі, буду зазнімати відео і показувати. Це зараз ранок, ранок. Я ж вискочила, вискочила блогер на двір подивитися. По других штатах льод. В общем, буду далі ще зазнімати, виставляти.